Хай в толпу зайде, Андрій, заведи його в толпу.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Юрій, підійдіть тут гучномовець, можете сказати.
До людей вийдіть.
То давайте, дайте сюди.
То давайте ближче до народу.
Та звідси
Та не...
Виходьте, пане Юрій. Та не треба штат.
Що ти кланяєшся?
Я не кланяюся, я стелю.
Пане Юрій, громада хоче почути, чи готові ви скласти свій партквиток, приєднатися до громади Майдану, до вимог Майдану і приєднатися до Народної ради, яку вчора ініціювала на віче громада створення і підтримало вже 30 депутатів Рівненської обласної ради.
Дивись, щоб не було пізно, тільки подумай добре, що казати.
Так, дайте.
Добре подумай.
сказати свою позицію?
Так.
Дайте я скажу свою позицію.
Будь ласка.
Тут чути, да? Моя позиція наступна.
Може, голосніше, бо там не чують.
Моя позиція наступна. В 2004 році я підтримував Майдан. За мої гроші поїхали перші автобуси і жили там люди.
Так.
Друге, не перебивайте, будь ласка.
Олійник теж підтримував.
Друге, ну ви знаєте, чим це закінчилося. Друге, коли вибирали між Юлею і Януковичем, я голосував за Януковича. По тій причині. У Юлі немає ні автомобіля, ні хати, у Януковича і компанії є пароходи, заводи. І рано чи пізно вони стануть не такими злими, не такими кусачими, захочуть. Не перебивайте.
Ти дождався,
Дайте сказати, не перебивайте. Що рано чи пізно вони захочуть рано чи пізно, що вони захочуть спокою і поведуть країну до Євросоюзу.
Говори в мікрофон.
Чекайте, пані.
І так воно і йшло до останнього.
Тихіше, будь ласка.
І так воно йшло до останнього часу, поки Вова Путін не предложив йому гроші. І фактично Яник продався, продав Україну, взявши собі там щось на карман. Ясна справа, що я підтримую.
Президента?
Кого? Президент продав Україну. Президент взяв гроші і І ці смерті, оці, що зараз там є, вони на президенті. Це
Однозначно.
однозначно. Він особисто і там декілька чоловік, які просто крадуть мільярди, крадуть мільярди. І крадуть кожного з вас по скільки то.
І партія регіонів.
Моя позиція, значить, дивіться, моя позиція, да?
Ви готові?
Що президента треба не то, що там, його треба гнати. І треба робити перевибори уже треба.
Судити.
Ще два тижні назад, можливо, що він рік ще був, там би ще якось собі добув. А тут вже перейшов, межі перейшов. Але моя позиція така. Є Берташ Василь Михайлович, так? Якби...
Його немає.
Я вам скажу...
На робочому місці.
<laughs> Я не його підлеглий. І я не знаю, де він, як. Я знаю, що...
Ви готові підписати цю заяву?
Що у нього... Секунду. Я знаю, що у нього поважна причина, це особиста, не бути, принаймні до вчорашнього дня у Рівному. Я не вправі то особисті причини розголошувати. То кажу моя позиція, да? Я сам бізнесмен, да? На мене за цей рік, за 13-й, да, наложено на фірму більше 10 мільйонів штрафів.
Скоро заберуть вони, якщо не підете за народом.
Бізнес,
А ні, то ми заберемо.
одна із компаній закрилася в грудні місяці, вона вже не працює. Так що скільки, що так, дайте я закінчу, дайте я закінчу.
Пане Юрій.
Дайте я закінчу. Дивіться. Я вам сказав, за президента я сказав, він не президент. І мені, наприклад, я дивився по телевізору, як Кличко подав руку і Яценюк і Тягнибок, мене аж серце зжалось. Ну це, ну так, це так. Ще мене турбує, наприклад, чому Кличко не привітав патріарха.
Ви готові вийти з партії регіонів?
Дайте я закінчу. Дайте я закінчу.
Пане Юрій.
Дайте я закінчу. Як такої... Та чекайте! Чекайте.
Ви зараз підете в хату грітися. Люди ходять від депутата депутата.
Чекайте.
Кажіть нам своє за, проти, підписуєте, не підписуєте. Чіткіше, будь ласка.
Я кажу наступне, да? За президента я сказав. Але бити з вами Берташа я не піду.
А ми
Тому
зробите на нас наклеп. Ми цього не робили і не збираємось робити.
що якби не Берташ, було би набагато гірше.
Тихо! Тихо! Ганьба! Та тихо.
Що? Що ви? Партії регіонів як такової немає. Це компанія...
Пане Юрій, ви готові підписати заяву?
Про що?
Давайте я вам зачитаю.
Шановна громада, ще раз зачитую громаду заяву, яку ми хочемо, щоб пан Юрій підписав. Я, обраний мешканцями Рівненщини, представляти інтереси народу в обласній раді, цілковито поділяю вимоги Народного віча Рівненщини та добровільно зобов'язуюся прийняти участь у позачерговій сесії Рівненської обласної ради, яка відбудеться у неділю о 12 годині 26 січня 2014 року на Майдані Просвіти 1. Увійти до складу Народної ради Рівненської області, створеної на вимогу Народного віча, та відстоювати інтереси громадян. У разі невиконання добровільно взятих на себе зобов'язань, прошу вважати даний документ моєю заявою на складання депутатських повноважень.
Підписуєте?
Підписуєте? Це не смішно.
Це добровільно, да?
Але складання...
Ну ви з народом чи ні?
Ми
На засідання ради не приходили.
Вирішуйте, що ви вирішили.
Можна було вирішити. Пане Юрію, не смійтеся!
Значить, дивіться, я бізнесмен, я не політик.
то є дуже
Беріть владу на здоров'я. Я вас підтримую.
Займайтеся
Значить, дивіться, що ви зрозуміли за...
Заплатить, може ми скинемося.
Значить, дивіться за...
Покажіть, чи у вас є туалет золотий. Покажіть нам.
Пане Юрій, давайте ми вам скинемося, щоб ви підтримали народ.
Туалета нема самольоту.
Нема в мене туалета золотого.
Пане Юрій, підписуйте, приєднуйтесь до громади Майдану.
Дивіться, там вже написано добровільно.
Добровільно берете зобов'язання, в разі їх не виконання, ви складаєте свої депутатські повноваження.
Можемо скинути.
Ви не хочете бути депутатом.
Якщо ви кажете, ви бізнесмен, а не політик, не депутат, то навіщо вам?
Якщо вже вони вас бізнес забирають, то підписуйте.
Ви готові завтра прийти на сесію, позачергову сесію Рівненської обласної ради і вступити в ініціативну групу створення Народної ради Рівненської області?
Ми вас вибирали.
А скажіть,
Для того, щоб ви приходили на сесію.
Ви за людей чи за Януковича? За кого ви, пане Юрію?
А чому?
За кого ви?
Ясно, що за людей.
Що ви боїтесь? Пишіть! Люди просять, то
Пане Юрій, громада чекає від вас чіткої позиції.
Пане Юрій,
Моя позиція чітка.
Вона не чітка, ви не можете.
Як шестерка.
Чекайте, хай
Шестерити нам не треба. Ти підписуй, я говорю, що я не буду підписувати. Говори.
Да, ні,
ні.
Ну ви прям як комуняка, як НКВДист який.
Ти говори, да або ні.
Або да, або ні.
Третього не дано.
Ну витягни ножа і ріж.
Нас третього не дано. Або говори, що ні.
Писали прийти на сесію, вас нічого проти закону не просить.
Там написано добровільно.
Да, добровільно.
У разі невиконання добровільно взятих на себе зобов'язань, про які тут говориться, прошу вважати даний документ моєю заявою на складання депутатських повноважень.
Ваші слова кажуть, що ви кажете, що ні.
Зарплату за що ваших виборців. Так що, будь ласка, підпишіться.
Не копійки. Зарплати за рахунок виборців я не отримав. Не копійки.
Вас люди
Пане Юрій, люди мерзнуть зараз.
А в цьому місяці, уже в цьому місяці, я заплатив більше мільйона податків.
Почекайте, не переводьте.
Пане Юрій,
Ваші виборці.
пане Юрій, пишете? Давайте, беріть ручку.
Ви боїтеся
Це ж вас нічого проти закону не просить.
Підписуйся, Юра, бо буде потім.
Ви боїтеся Януковича.
Що ви кажете?
Ви боїтеся Януковича.
Да. Боїться народ.
У вас немає. У вас Янукович.
Не смішно, Київ зараз люди гинуть. Ви зараз нас підтримуєте. Обласна рада
Людей стріляє, він сміється ще.
Єдиний вихід працювати Народна рада.
Хто знає?
Шановний, ви цю клоунаду не устраюєте, там люди гинуть, а ви тут починаєте улыбки корчити.
Скоро вони заберуть тебе і так безплатно.
Якщо люди вмирають, вони вмирають.
Там люди гинуть, стань між ними і Беркутом і всі, і улибайся, а не стоїш тут, а либу давиш.
Значить, ви в тому числі. Кров на
А що, я йому щось
Ніхто нікого не ображає. Він ображає.
Написано добровільно.
Пиши, що відказуєшся.
Пиши ні, ні, все, свободно, йди спать. Без тебе розберемося.
Не згідний, все.
Не згідний, ні, йди додому.
А ми не на 5.
Не згідний, ні, да, да.
Ви молодці.
Да, ні,
Дякую вам велике. Ви молодці.
Підтримуйте нас.
Молодці, що ми не дарма.
Підтримуйте, що ви теж з нами.
І міліція з нами, всі з нами.
Ми не просимо. Да, да, ні, ні, до хати, все.
Ми готові вас підтримувати і далі будемо, але якщо ви з нами зараз не підете,
А ні, то народ сьогодні забере.
Далі за вас ніхто не підтримувати не буде.
Що за депутати вибори ходять, улибаються?
партія регіонів Януковича
Або ти з народом, або ти з
Людей вбивають, а він тут улибається, клоун.
Громади.
Там же є клоуни, сидять в Києві.
Громади,
А не депутатом партії регіонів.
Всі заступники,
Не бійся в норі. Або ти з народом, або ти з Януковичем.
заступники Берташа написали заяву на звільнення. Їх уже немає.
Я з вами згідний, що бути депутатом від партії регіонів — це зараз соромно.
То підписуй!
Ви наш депутат.
А чого не підписуєш? Що тобі не стидно чи що?
Народу.
Як стидно, то підпиши.
Пане Юрій,
Вам дають шанс перейти на правильну сторону. І вас підтримують ваші.
громада вас підтримує в цьому.
Я на правильній стороні.
Народ вас вибирав.
Якщо ви правильно, то візьміть і підпишіть.
Ганьба!
Зараз треба вибрати.
Ганьба! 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 Ганьба!
Дивись, бо буде пізно, голуб.
Людей вбивають, смієтесь. Над чим смієтесь? Над країною смієтесь, над людьми цими.
Дивіться, я обична людина.
А над чим смієтесь? Дай, дай, дай сюди, чим ви смієтесь?
Губернатор Волині став на коліна
Значить, дивіться, над чим я сміюсь. Тут написано добровільно.
Над чим?
І кажете, підписуй добровільно.
Все, йдемо, не треба на нього той підпис.
Кажи да або ні!
Що, заставляємо чи що?
Пиши ні! Тоді пиши ні!
Все, ми пішли, не треба нам.
Приходиш на сесію, не приходиш, все.
Дивіться, ви підписуєте.
А партію регіонів як
В регіони скільки заплатив, щоб сліз?
Ми вам довіряємо.
Пане Юрій, не морозьте людей, або кажіть, що ви підтримуєте діючу владу, діючу президента.
Януковича.
І ми з вами не маємо справи. Ви залишаєтеся самі своєю владою.
А всі тут
Йдете заяву, маєте
Кров українців на ваших руках! Кров України на ваших руках! Кров України на ваших руках! Кров України на ваших руках!
За що?
Кров України на ваших руках!
Зараз
Кров України на ваших руках!
Спонсор вбив.
Будьте
Тут людей вбивають, а ти
Це його рішення.
Люди в снігу, хлопці в снігу стоять, їм холодно. Дівчата ззаді трусяться, їм холодно.
Троє дітей маємо, кожен має дітей.
Ви зараз приєднуєтесь до влади.
Так, 20 секунд йому йти.
Я сміюсь за добровільного, добровільного.
Вам написати примусово.
Напишіть, що не
Відмовляю.
Ви примусово все будете виконувати. Будь ласка.
Ви що, за руку не притащили, не взяли і на вашій рукою не розписали?
Та то не суттєво, ну, добровільно, не добровільно.
Вам дають шанс ісправитися.
Він добровільно бере на себе ці зобов'язання. Він згідний з тим.
Вам дають шанс, шанс, а може більш не буде.
Ні, то він
Ні, це пане Юрій, добровільно.
Президента і його політики.
Почекайте,
Почекайте, що вас в цьому не влаштовує?
Мене в цьому не влаштовує от таке от...
Добровільно.
Як я пішов разом з вами бити Бертиша, а не
Є.
Ви до Берташа, так як і до вас звертаємося.
До Берташа.
Людей бувають, ти
Він сьогодні повернувся в Україну, ми й до нього прийдемо.
І більш нічого.
Ви молодці. Я чесно кажу, молодці.
Якщо ви
Покажіть, що ви нас підтримуєте, пане Юрію.
ваші виборці підказують, як зробити.
Написати, що я вас підтримую.
Це ви тут вписуєте ім'я, прізвище, дату, підпис, це ваша ваша підтримка нас.
Ви не перші, що ви підтримуєте народ. Ви не перший.
Можете дописати. 31-й, 31-й,
Все.
Вбивати, і він буде думати.
Пишіть третій пункт, я бити Берташа не буду, все.
Ще одну минуту.
Напишіть, що бити
Берташ нас.
І я його люблю, напиши.
Я не проти Берташа.
Пане Юрію, я підтримую.
Я не проти Берташа.
Що ти його там говориш? Хай ми йдемо.
Пане Юрію, давайте 10 секунд вирішуйте.
Живе йде.
Пишете.
Не підтримую.
Тільки
Юра, не смійся! Бо то не смішно.
Країні війна йде.
У вас 10 секунд.
Скільки сміятися можна?
І запомніть ці моменти, ви і другим передайте, що це нормальні депутати.
Вас згадають.
Тихіше, тихіше.
Ей, тишину!
Тишина! Нормальна людина вийшла до нас.
Ну, я не увійду до складу.
Чого?
Чого ви не?
Чому?
Ще й не візьмемо.
Чого?
Ви молодці, ви беріть тут владу і робіть.
Як не хоче, хай не йде, хай підпише.
Пане Юрій, ми хочемо депутатів на нашу сторону перетягнути.
Або з партії регіонів.
Тут ніхто не прийшов нікого зміщувати.
Свою народну раду.
Ви хочете і з вашим, і нашим так зараз сьогодні не буде.
Не буде.
Нема вже партії регіонів, для нас немає вже президента цього. І депутатів не буде обласної ради, які його підтримують.
Боїтесь Берташа, складаєте мандат, кажете, займайтеся своєю політикою самі.
По закону я виходжу із депутатів. Я по спискам зразу
Підписуй або втікай.
Ви не виходите
зразу наступний.
Ніхто
Нехай.
Ми прийдемо і до наступного.
До наступного прийдемо в гості.
Ми розберемося далі, не переживайте.
Але ви зараз з бандою. Ви маєте вийти з банди.
І я ж не хочу каменюки брати, він хоче просто, щоб люди не мерзли тут.
Да, ні, все, ми
Чому на ти і зразу вже? Що так?
Пане Юрію! Пане Юрію,
О, що ти молодший мене.
А як ви підписували до партії
І ти слуга народу. Пиши
Пане Юрій,
З якого року народження?
58-го.
Та не буду виясняти, хто з якого.
Поняв? Бо я тут живу на цьому районі.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Тихо!
Ви так розгубили.
Я живу на цьому районі, я за тебе голосував.
Мене ображає на ти пішло.
Ні,
Пане Юрій,
Ого!
Цар і пан, напиши ні і йди додому, ніхто тебе трогати не буде.
Хоч один вибачився.
От у разі невиконання добровольно взяти на себе.
Вичеркни, що тобі не подобається.
Напиши, що ти складаєш повноваження свої.
Ви, будь ласка, попросіть свого колегу, да? Вибачитися.
Я вибачаюсь за те, що ти, слуга народу, знущаєшся зараз над нами, що ми стоїмо і мерзнемо.
Не підпише.
Та я нащо, хай не підписує. Що ми прийшли, щоб він підписав.
Відмовляється від повноважень.
Мужчина, ви вибачтеся перед народом, перед
Я вже вибачився перед тобою.
Хай підпише, що він відмовляється.
Я за тебе голосував.
Ти, ну він бере, тикає мені. Що
Пане Юрій,
Бо я старший тебе, ти оприділився.
Вибачається, я підписую.
Ви дуже потрібні.
Я слухаю.
Так, мужчина,
Я вибачаюсь, слуга народу, перед тобою.
Перед вами.
що ти, перед вами, да, перед вами. Що ви зробили для нас ласку.
Далі не треба.
Дуже велику ласку.
Та де тут підпис поставте де? Скажіть де.
Хай фамілія, ім'я і дата.
Ні, хай впишуть все.
Треба прізвище писати, да.
Це наш депутат, молодець!
Бачиш, ще й подружимося.
Молодець! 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 Молодець!
Потім скажеш,
Молодець! Молодець!
І всі по черзі жмемо вам руку. Всі по черзі жмемо вам руку.
Дівчата цілують.
Дружина буде проти.
Головне, щоб ви не цілували.
Ні, ні, я не буду.
Дівчат приймають.
25, 25.
25, 14 рік.
2014-го, бо вчора Сухий написав 13-й, та й мусив справляти. Ваш колега, молодець теж. Молодець.
Пан Юрій написав заяву і приєднується. Молодець! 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 Маємо ще одного депутата на нашій стороні!
Юрій, будь ласка.
Ще раз, ще раз. Вибачте.
Цей момент не забудемо. Я в цьому дому свого.
Це ви молодці. Це ви.
Ну все, значить, приєднуйтесь до нас.
Завтра чекаємо вас.
Я за вас голосував.
Вічі, це вже справа молодих.
Ні, там буде сесія, відкрита сесія Рівненської обласної ради на 12 годину.
Правильне рішення, Юрій, да.
У разі невиконання. Раз і...
Ми вас завтра чекаємо. Добре, пане Юрій? 12 година, 26 січня. Біля барикадів, там буде сесія Рівненської обласної ради. Відкрита сесія.
На сесію.
Бачите, дивіться, я подумаю, у разі невиконання.
Ви добровільно погодилися на це виконання.
У разі.
А то як сухий буде сьогодні їхати з Моршина і казати, що мене заставили.
Ми на складення депутатських повноважень. Бачите?
Якщо він не прийде, значить він складає свої депутатські повноваження в партії регіонів.
Якщо ви завтра не прийде,
Да.
Не переживайте.
Приходьте, Юрій, приходьте.
Пане Юрій, ми вас чекаємо.
Перестрахувався капітально.
Добре, що ми.